Я знаю, що рослини виділяють кисень як побічний продукт фотосинтезу. А як щодо проростаючого насіння? Вони ще не зовсім рослини, але поступово перетворюються на них. Я вже зробив деякі припущення у своїй голові і тепер готовий перевірити ці припущення. У цьому відео ви дізнаєтеся все про бездротовий датчик кисню pasco, щоб ви могли досліджувати власні питання щодо кисню. Бездротовий датчик кисню постачається з кабелем для заряджання, пляшкою для відбору проб і змінним елементом для визначення кисню. Перш ніж використовувати датчик вперше, встановіть чутливий елемент, знявши носик із датчика. Вирівняйте контакти та обережно вставте чутливий елемент на місце. Працюйте обережно біля цієї гнучкої частини. Він має крихітний сенсор, який вимірює температуру, відносну вологість і абсолютну вологість. Усе це можна відображати разом із даними про кисень, якщо ви захочете. Коли закручуєте носик назад, будьте обережні. Найкраще просто дотягнути до початку щільного прилягання вручну. Ви можете залишити чутливий елемент у пристрої до моменту його заміни, зазвичай через кілька років. Бездротовий датчик кисню сумісний із програмним забезпеченням SPARKvue, Capstone та ChemView. Я вже підключив цей датчик у SPARKvue і дав йому прогрітися щонайменше 3 хвилини. Тут ви бачите, що газоподібний кисень вибрано для відображення за замовчуванням, але мене також цікавить концентрація водяної пари, тому я поставлю галочку, щоб додати абсолютну вологість, а потім виберу шаблон із цифрами та графіком, щоб показати вимірювання у вигляді числових і графічних даних. Перед початком експерименту слід відкалібрувати датчик, якщо концентрація кисню у відкритому повітрі при кімнатній температурі не знаходиться в межах 1% від 20,9%. Панель живих даних показує 20,8%, тож я можу продовжувати без калібрування. Ви можете використовувати датчик кисню як у відкритій, так і в закритій системі. Я почну збирати дані поза тестовою камерою, щоб отримати базові значення концентрації кисню та водяної пари у відкритому повітрі. При кімнатній температурі концентрація кисню в повітрі становить 20,9%, а вологість 11,4 грама на кубічний метр. Далі я додам датчик у пляшку та герметично закрию її, щоб виміряти концентрацію кисню та води протягом кількох хвилин у закритій системі з проростаючим насінням. Ми прискоримо для вас процес збору даних.
Я зосереджуся на тенденціях, коли вони стабілізуються, що свідчитиме про те, що датчик досяг рівноваги з новим середовищем у пляшці. Вже за кілька хвилин ми бачимо, що рівень кисню знижується, а рівень води зростає. Це схоже на продукти та реагенти реакцій фотосинтезу, але навпаки. Цікаво, чи змінюється також концентрація вуглекислого газу. Я міг би додати датчик вуглекислого газу і змінити свою процедуру, щоб це з'ясувати. Ще одна річ щодо датчика кисню. Коли ви ним не користуєтеся, зберігайте його в пакеті із застібкою, випустивши зайве повітря. Це допоможе продовжити термін служби чутливого елемента. Відвідайте бібліотеку експериментів на pasco.com, щоб знайти більше досліджень, які можна провести з бездротовим датчиком кисню, наприклад, тестування активності ферментів.